Вітаю, шановне панство, дві тисячі гривень і ось такий проектор ваш. Саме проектор і ось цей пульт з заводською коробочкою. В інтернеті ви бачите картинку сімсот двадцять, показує все чудово, сайт KinoGo. Далі переходимо в YouTube, показую картинку в YouTube, показую звук, трошки розповім по проектору, чому дві тисячі – це ціна його входу. Е, Проектор має досить приємний автофокус. Зараз е, звуку, в принципі, нема при фокусуванні. Фокус дуже швидкий, проектор сам по собі не гарячий. Е, рідний звук в нього е, достатній і в нього дуже чистий звук, що буває досить рідко. Так, е, в чому прикол? Слухаємо звук. Автофокус є, передача кольорів є, Android є, в інтернеті може, YouTube показує, з флешкою працює. Що з ним не так? Чому по входу? Перше, в мене їх тільки дві штуки, і більше я їх не замовлятиму. Фірма isinbox, точніше продавець, бо модель та фірма не вказана, але був підписан isinbox ем дев'ять. Отже, Bluetooth в нього на борту і працює чудово. Підключаю колонку, звук підключення, і одразу проектор її знаходить, і
Просто выбирают пустую квартиру, они ее захватывают, ты должен арендовать.
вже пішов звук з колонки. Чого не може проектор, чому я такі продавати в принципі не буду і віддам тій людині, яку він влаштує за дві тисячі гривень. Перше, в нього немає ейч ді ем ай порту. Так, в нього є Bluetooth, але в нього немає ейч ді ем ай порту. Друге, в нього немає, що ми тут не бачимо, Play Market. Саме так. Тут є Apple Store, через який я й встановлював Chrome, чи, можливо, Chrome був на борту, але ви ел ка Player я точно встановлював. AirScreen також встановлював і, наче здається, в інтернеті може, YouTube може, з флешки може і синхронізацію може. А от AirScreen конкретно в мене запрашує оновлення з Play Market. Play Market тут нема, починаються танці з бубнами. Нема ейч ді ем ай, також будуть приколи, якщо хочеш щось пограти, не підключишся. І ви ел ка. Відтворює всі формати, чудово все читає, бачить всі відео там з флешки, не буду нічого вмикати, бо YouTube Видалить просто відос. Але в мене є дві флешки. Одна нового формату, інша, яка в мене була. Ось синенька, так, нового формату. Ось яка в мене була, така чорненька. Чорненьку бачить, синеньку не бачить, хоч убий. Тож підбиваємо підсумки. Якщо комусь потрібен ось такий красунчик з автофокусом, хорошим звуком, тут чудова збірка, він не запилюється, він, ну, другий я ще навіть не розпаковував. Ось так виглядає ззаду. Ось так виглядають його порти. Мишку він бачить, в інтернеті показує. Звук має добрий автофокус. Якщо в когось влаштує, що нема hdmi порту і нема плеймаркету, з усіми випливаючими з цього там оновленнями і тому подібного, класний Bluetooth, класний інтернет, то все, будь ласка, забирайте дві штуки по дві тисячі гривень, вони ваші.